Ну що, перша рибка пішла. Це дуже добре. Клюнула на пучок гарний хробачка, тому, в принципі, чіпляємо далі хробачка і закидаємося швидко. Закидаємо. Ой-ой-ой. Щось я на емоціях. Добре, що фрикціон попущений, чуєш? Кліпсу не відпустив.
Часта практика. Тільки в мене влітає годівничка вместе з снастю. Це повезло.
60 метрів дистанція, бачите. З дальньої бровки хоче вона клювати.